Ласкаво просимо вас відвідати наш народний краєзнавчий музей. В ньому зібрано десь біля 10 тисяч експонатів, які я збирав протягом півстоліття. Ну, а це баланчани. Баланчани. Це література про Балин. Це вже моя писанина про репресії, про дітей війни і так про госарбайтерів, про церкви, про ветеранів війни і праці. Ну, це перший комп'ютер, прилад, яким навчали наші викладачі учнів. Отакий він був. Це так звана вітальня. Я тут більше сиджу, ніж вдома, понімаєте. Це архіви мої, архіви села. Цей музей відкритий 8 жовтня 1994 року. За цей період в ньому побувало 22 тисячі 160 чоловік. Є відзиви тут цих відвідувачів. Перша писемна згадка про Балин 1494 рік. Тоді в Балині було тільки 20 димів. Чому дими? Тому що в той період рахували по димарах, які були в хатах. Історія Балина дуже і дуже цікава. Про події 1648 року, червень місяць. Тут відбувалася битва між козаками Богдана Хмельницького, якими керував полковник Максим Кривоніс. До цього часу тут могили є. В 1810 роки багато польських меценатів чи підприємців приїхало. Один із цих меценатів, Садовський, купив землю в Балина. До речі, є чобітки пані Садовської, в яких вона ходила. В 1914 році прадід Людвика Садовського приїхав сюди в Балин і купив цю землю. І в цьому ж 1914 році був збудований оцей двохетажний будинок. А виїхали вони з Балина в 1918 році, тобто після революції вже. І з того часу в цьому будинку перебувалися різні організації були. І в останній період були голови колгоспів, кабінети були, правління, а потім і сільська рада.
І коли була Українська Народна Республіка, 1921-23 роки, то тут було багато, війська проходили, зустрічі, і перебував Симон Петлюра. Він тоді генеральний секретар Центральної Ради. Був теж в Балині. На балконі був, а то селяни кругом виступали, виступав на цьому балконі. Це точно, це без ніяких фабул. Охороняйте, створюйте Україну, боріться за Україну, бо тоді вона боролися з більшовиками тоді, от, в той період. Це 21-23 роки. Тут зібрані предмети, якими в свій час користувалися селяни Балина. Це ще мішки до революційні, ще до 1917 року. Це піч зроблена так, як вона в свій час, було у селянських хатах. Грубка, вона діюча, може бути, можна й запалити. Діти спали на печі, коло грубки була пралка, якщо було, куделя це називається, це волокно з конопель, веретена, оце, може, хто не бачив, які вони, от веретена ось, або вручну, або за допомогою пралки, прали нитки. Подушки самі настоящі і вуглі ікони. Оце сволок. В кожній хаті був сволок, обов'язково був сволок. На сволку писалася дата побудови хати. І до сволка чіплялася колиска. Якщо були діти, колисалися на цій колисці. Сорочки, оце весільна сорочка, оцеї пари, які бачите. Оця хустка плетена із німецьких мішків. В період окупації були мішки, якими вивозили зерно в Німеччину, і деякі жінки розплітали ці мішки і в'язали такі хустки. Царник. Може, в других місцевостях по-другому може називають, але в нашій місцевості на Поділлі називається царник. Дверки відкриваються, господиня зберігала там свої речі, які їй були потрібні для кухні. Питають, а що це за капелюх, що це за відро ви вчепили? Я кажу, це не капелюх, це радіо колись таке було. І починаю їм називати, що 6 червня 1924 року в Харкові було перше радянське радіо. До Великої Вітчизняної війни їх вже тут у нас на Поділлі було 10 таких рупорів. Це в основному Шепетівка, Славута, Проскурів, Кам'янець-Подільський. А це було, дане радіо було в Балині. От. Вже в 1968 році от, їх було вже 68.
Це кімнатка, де зібраний різний сільськогосподарський інвентар, який користувалися селяни. В даному випадку це селянський млин, жорна. В хатах два камені, селяни мололи, крутили рукою і там чи крупи, чи мука. Масниця, масло робили, називається, о, туди наливали і це перша праска. Один вулик, а другий зільниця. Випарували білизну, кладали мокру білизну і кидали туди ще каміння якесь нагріте, і таким чином випарували цю білизну. Ну, а тут зібрані ваги. Різні конструкції. Це коромисла. Воду носили, два відра на плечі і з керниці. Єврейські зеркала. Таке в них було. Це те, що збереглося від єврейських хатів. Це ручна сажалка, кукурудзу садили в полі. Тоді сівалок не було, а вручну садили. Це ярмо для волів. Два бугаї, два бики запрагали, соп-собе і орали, сіяли, возили, що було потрібно. Такі вони в житті були. Професійна освіта як така в Балині почалася ще в 1930-х роках. Тоді, коли почалася колективізація, засновані перші комуни. Селяни об'єднувалися, потрібно було навчати ланкових, бригадірів, рільників, їздових. У Балині, оскільки це була волость свій час, було містечко, були створені такі курси. Що для того, щоб бути їздовим, потрібно було закінчувати якісь курси, певний учбовий заклад. Вже пізніше, коли утворювалися колгоспи, почали готувати тут зоотехніків з річним терміном навчання. В 1953 році так були створені трудові резерви. Прийшов такий наказ про створення у Балині училища механізації. В 1953 році був перший набір так званих машиністів локомобілів. До речі, я сам є випускником цього училища. Оцей куточок і от ця сторона, це присвячено балинській освіті. Школа з'явилася в Балині в 1871 році. І з цього часу пішло навчання. Оце грамота за 1898 рік. Нагороджені балинчани, Погрібний Лука за відмінне навчання. Це теж вчителі ще той до революції.
Портфель дерев'яний. Це була дуже рідкість. Дівчатка ходили в школу з такими кошечками. Вінетки, фотографії різних-різних років. Перший буквар, який зберігся поки що. Може, ще в когось десь є. От, ну поки що один він такий. Це зал присвячений всім організаціям, які були в свій час і які ще є на території Балина. В даному випадку цей куточок присвячений працівникам сільської ради. Куточок присвячений стародавним подіям ще довоєнним часу, дореволюційним часом. В даному випадку я вам називав полковника Болбочана, в Балині розстріляний, могила його є. Приїжджали пару років тому назад з Києва родичі, привезли цей портрет. Цей стенд, цей і цей зв'язано із Балинським кінним заводом. Кінний завод у Балині значить, відкрито 1845 року. Ось той решетник, він в Парижі завоював на конних скачках золоту медаль. От, він балинчанин. У Балині був воєнний госпіталь. Все зв'язано з торгівлею. Скільки продавців було в магазині за різні роки. Балин був окупований в липні 1941 року. На фронті Балина загинуло 271 чоловік. Це військовий оркестр балинчан. Нагайка балинського німця Адольфа Гардера. Каток і гусениці німецького танка. Виорав один тракторист і приніс не в металолом, а приніс в музей. 2 вересня 1942 року прийшов наказ із Дунаєвецького управління поліції цієї німецької окупантів провести розстріл всіх цих євреїв, дітей, жінок, стариків, всіх на чолі із рабином зібрали на площі і балинські поліцаї, їх було 5, повели їх поза село дорогою, так зване Глинецько, де спокон віків селяни брали Глинську, де до братської могили. І тут заставили їх роздіватися наголо, От, брали сім'ями і вели підходили до цієї могили. Один із цих дітей, коли вели, там є місточок, одна жіночка сказала до цього хлопчика: скачи під цей місточок, може, ти залишишся живим, но щоб ти не чув, щоб не говорили, не виходь, доки не смертишся. І цей хлопчина скочив під цей місток і сидів там. Коли закінчилося цей розстріл, пішли, закопали цих всіх людей, які були розстріляні, забрали ці поліцаї, виїхали, і цей хлопчинка виліз Кельманович і врятувався в Балині. Куточок присвячений подіям нинішньої війни з Росією. Росіяни, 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 що ви наробили? Ви мільйони українців з торбами по світу пустили. Будинки, села, міста руйнуєте, стариків, жінок, дітей вбиваєте, а їхньою кров'ю свою радість запиваєте. Схаменіться, людожери, так вічно не буває. Об'єднаються українці, закінчиться війна, відбудують міста і села, зарівняють окопи, траншеї, бліндажі, і ніхто ніколи не буде знати, де ваші ноги ступали. Повірте, так буде. Ласкаво просимо вас відвідати наш народний краєзнавчий музей. Хотів би, щоб ми ще не раз з вами тут зустрічалися.